Привіт, це Кухарчук. Я вам зараз розкажу те, про що по телевізору вам не розкажуть, і радіостанції про це також не розповідатимуть. Тому я рекомендую вам підписатися на цей YouTube канал і поширити це відео, бо в медіа про це не почуєте ви. Чому? Бо всі українські медіа, в тому числі передусім ефірні медіа, вони тотально залежать, а точніше бояться такий державний орган, як Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Взагалі це такий парадокс, що в Україні медіа, журналісти можуть розповідати правду про всіх, про президента, в тому числі критичну інформацію, і факти, і оціночне судження, про президента, про прем'єр-міністра, про Верховну Раду, про спікера парламенту, про народних депутатів, про будь-яких політиків, про будь-яких чиновників. Але ніколи, ну майже ніколи ви не почуєте правди, а тим більше критичної інформації про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення. А чому? Відповідаю дуже просто. Тому що цей орган має повноваження позбавити ефірної і будь-якої іншої ліцензії на мовлення будь-який український телеканал або радіостанцію і зробити все для закриття будь-якого медіа. І ви розумієте, коли, наприклад, власники, інвестори телеканалу або радіостанції проінвестували там десятки мільйонів в закупівлю обладнання, в передавачі, в персонал, в виробництво медіаконтенту, вони дуже ризикують. Тобто ніхто не хоче ризикувати такими величезними інвестиціями. Медіавиробництво, студійне обладнання, персонали, які вимірюються сотнями дуже часто в редакціях, це дуже дорого, дуже багато в це було вкладено не лише душі, а й грошей. І, звісно, ніхто з них не буде в більшості випадків взагалі щось критично переосмислювати цензурну діяльність Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Тому ви можете почути багато правди про будь-яких українських політиків, але майже ніколи про Нацраду. Тому що всі медіа бояться говорити правду про Національну раду і про діяльність Нацради, яка має всі ознаки спроб встановлення в Україні режиму цензури, в тому числі, коли йдеться про морально-етичні, світоглядні теми і питання. Коротше кажучи, забігаючи наперед, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення винесла вчора, тобто 27 лютого, нам, організації «Всі разом», припис попередження за публікацію однієї цікавої статті. Що це була за публікація на сайті «Всі разом», зараз я вам розкажу. Отже, закон України про медіа, взагалі робота Національної ради з питань телебачення і радіомовлення регулюється передусім двома документами. Конституцією України, в Конституції є прям спеціальний розділ про Нацраду, і також, відповідно, профільним законом про медіа.
Це два основних документи, які регулюють Нацраду. Члени Нацради там, значить, до десятка людей, вони обираються терміном на 5 років, і там різна процедура призначення кожного з них. Отже, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення винесла нам припис попередження. Це не вперше. Перший припис був минулого року винесений, другий припис цього року. Отже, за що нам пальчиком помахала Нацрада з питань телебачення і радіомовлення цього разу? Отже, розповідаю, що відбулося. Значить, історія є такою. В Києві є типографія, ну, немає значення, як вона називається, Домінанта Текстиль конкретно. І також є така організація ЛГБТ військові. Ну, це така організація ЛГБТ військові. Там засновник один Піліпенко Вітя, він вже давно не служить, пішов, звільнився по догляду за родичем. І ще один засновник Гнізділов, він пішов в СЗЧ, вся країна про це знає. Ну, коротше, є така контора ЛГБТ військові. Так от, ця організація ЛГБТ військові замовила в типографії Домінанта Текстиль друк ЛГБТшних прапорів. А типографія їм відмовила, посилаючись на морально-етичні переконання власників типографії і на корпоративну політику цієї компанії. Ми, організація «Всі разом», зробили про це публікацію, новину, навіть не статтю аналітичну, критичну, просто інформаційне повідомлення. От я вам зараз покажу, як це виглядає. Отже, на сайті «Всі разом» ми опублікували 7 лютого новину з таким заголовком «Все більше типографій в Україні відмовляється друкувати продукцію». Ну, саме ця публікація збудила Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Знову ж таки наголошую, це інформація, стаття, новина інформаційного жанру, де просто розповідається, хто що, де, коли. Українська типографія відмовилася друкувати продукцію. Значить, тут ми цитуємо також співвласника типографії Лариса Левченко, вона також є керівник. От її цитата там: «Ми сповідуємо сімейні цінності, тому ЛГБТ-вироби ми категорично відмовляємось робити. У нас зазвичай такі макети для військових не друкують. Там не було військового значення, тобто там ЛГБТ-військові щось попросили не друкувати, але там військового нічого не було. Ось, але основна причина – ЛГБТ суперечить нашим цінностям». Це при тому, що ця типографія насправді друкує в нормальних ситуаціях повну всякої продукції для військових і максимально підтримує українські збройні сили. Але тут вони відмовились, тому що основна причина – ЛГБТ суперечить нашим цінностям. І, звісно, типографію цю підтримали в коментарях. Там найкраща типографія, це в Інстаграмі, в Україні. Дякую за позицію. Досить вже деяким людям перетворювати своє особисте життя на політику. Залишайте своє сексуальне вподобання між собою. Там найкраща типографія України, найкраща друкарня.
Найкраще. Дякую за вашу позицію. Ось. А, і тут, до речі, Нацрада зачепилася за оці слова не для ЛГБТшно хворих, це типографія. Але це слова не наші, не також навіть типографія, це просто коментар, один з багатьох, які тут опубліковані скріншотом, але абсолютна більшість коментарів, максимальна підтримка цієї типографії. Отже, ми опублікували таку, це подружжя, власне, яке Левченко, яке є власниками цієї типографії. Одним словом, ось така публікація вийшла 7 липня, 7 лютого, перепрошую. І, ну, скажімо так, я б навіть сказав, буденна публікація. Цікава тема, але там навіть немає якогось, знаєте, критичного переосмислення, експресивної лексики, значної кількості оціночних суджень. Є просто типографія, яка відмовилася публікувати пропагандистську символіку, є посилання, цитування позиції, ну і, звісно, зрозуміло, є позиція організацій ЛГБТ військові. Ну, коротше кажучи, така історія. І потім 19 лютого, буквально через 12 днів, показую знову ж таки, нам приходить лист від Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. От шапка, як ми бачимо. Запрошуємо керівника або уповноважену особу незареєстрованого суб'єкту у сфері онлайн-медіа. До речі, що важливо, цей новий закон про медіа, він дозволяє Національній раді тепер здійснювати контроль фактично і нагляд за всіма медіа, не лише за тими, хто має ліцензію, наприклад, або державну реєстрацію, як друковані засоби масової інформації, а за всіма, в тому числі за сайтами організацій. Рух «Всі разом» не є засобом масової інформації. Це є організація, яка зареєстрована згідно закону про громадські об'єднання. Сайт всіразом.ua є офіційним сайтом організації. До медіа ніякого стосунку, до засобів масової інформації ніякого стосунку немає. Але закон про медіа дозволяє Нацраді тепер втручатися в діяльність будь-якого сайту на території України, навіть офіційного сайту будь-якого бізнесу, будь-якої церкви. Тобто, теоретично, сайт церкви, наприклад, якоїсь, опублікував, ну, цитату з Біблії про те, що мужеложники Царства Божого не вспадкують. І, в принципі, Національна рада, згідно чинного законодавства, може ініціювати винесення припису, тобто попередження з вимогою усунути правопорушення будь-якому сайту, наприклад, будь-якої церкви, релігійної організації, будь-якого бізнесу. Бо буде вважати, що ця стаття або ці слова на сайті нібито порушують ЛГБТКІ спільноту. Коротше кажучи, повертаючись до нашої основної теми. Значить, отже, Нацрада відправила нам повідомлення, лист, і звернули увагу, що до них звернулася ця організація ЛГБТ військові з проханням, зі скаргою. І зі скаргою на цю публікацію. І я так зараз гортаю, згідно з відомостями, значить, Вони посилаються, що є порушення нібито статті 36 Закону України про медіа пункту 3, де забороняється поширювати висловлювання, що підбурюють до дискримінації стосовно групи осіб з ознакою, зокрема, в тому числі, сексуальної орієнтації і гендерної ідентичності. Ну і вказана стаття, ось я цитую, інформує про те, що українська типографія відмовилася виконати замовлення сімейним цінностям. Публікація наводить висловлювання та коментарі ситуації, які містять негативне ставлення. Тобто Нацрада типу дає зрозуміти, що в Україні заборонено негативне ставлення до ЛГБТ. От хочеться запитати, я перепрошую. Нацрада, хочеться запитати, у нас в Україні заборонено негативне ставлення до когось і до чогось? Я хочу нагадати, що в Україні є конституція, яка забороняє цензуру. Тому моє запитання до Національної ради. В Україні заборонено хіба негативне ставлення до будь-кого або будь-чогось? Що за Орвелл, який у нас з сторінок художнього твору трансформується в реальність нашого українського життя? Це взагалі що відбувається? І далі рухаємось. І в підсумку цей документ, і в підсумку Національна рада зазначає, що ця публікація, цитую, значить, я перепрошую, значить, спрямована на формування та підтримку негативного стереотипу та стигматизації ЛГБТКІ в Україні, розпалює вороже ставлення до ЛГБТКІ+. От я зараз ще раз покажу, це дуже кумедно, до речі. В чотирьох рядках чотири рази ЛГБТКІ+. Це прям настільки кумедно, що треба окремо це показати на екрані. От я виділив ЛГБТКІ+. Тобто хочеться сказати, що взагалі, що таке ЛГБТКІ+? Тобто українське законодавство взагалі не розшифровує цей термін, а Національна рада – це державний орган конституційний, послуговується термінологією, яка відсутня в українському законодавстві. Що за ЛГБТКІ+? Що за ЛГБТКІ+, хочеться запитати. Тим більше в чотирьох рядках чотири рази згадано. Ось, і розпалює нібито вороже ставлення, і це створює умови до дискримінації ЛГБТКІ+ в Україні. Отже, таке написала нам Нацрада і запросила з'явитися на засідання, яке відбулося 27 лютого для винесення припису з вимогою усунути порушення. Ми з'явилися, ми підготували заперечення на цю публікацію, заперечення на звинувачення в порушенні закону. І наш документ достатньо розлогий, умовно розлогий, на трьох сторінках. Ми цитуємо позицію українського законодавства, української конституції. Ми цитуємо також позиції міжнародного поля, судових рішень європейських, які зазначають, що журналістська діяльність взагалі захищається українським і міжнародним законодавством, свобода слова, <clears throat> свобода віросповідання, свобода переконань. Ми навіть не говоримо про свободу підприємницької діяльності, як будь-який клієнт має право обирати, де йому купувати товари або замовляти послугу, так і будь-який бізнес має право надавати послуги або відмовлятися у наданні послуг. Надавати послуг – це не є обов'язком. Ну, це, звісно, інша тема. Зараз ми говоримо все ж таки про свободу слова і про свободу віросповідання. Так от, одним словом, ми задекларували свою позицію на трьох сторінках. Ми, значить, звернули увагу, що це публікація інформаційного жанру. Наголошуємо на тому, що цитати, скріншот коментарів не є, відповідно, не є частиною журналістського матеріалу, не є словами журналістів або авторів цього тексту. Всі коментарі, там немає жодного навіть лайливого терміну або лайки. Також ми наголошуємо на тому, що, до речі, там ще Нацрада звинувачує, що ми називаємо організації ЛГБТ-угрупувань ліворадикалами. Тут хочеться додати, що Національна рада з якого дива схвилювалася через застосування терміну ліворадикали по відношенню до ЛГБТ-угрупувань. В принципі, це загальновідома міжнародна термінологія, яка використовується до ЛГБТ-груп. ЛГБТ-групи до відома Національної ради, це ми вже як люди такі гуманні і здійснюємо суспільне просвітництво безкоштовно, просто хочемо для підвищення кваліфікації експертів Національної ради повідомити, що ліворадикальними групами в усьому світі називають ЛГБТ-угрупування. Тобто це лівий політичний спектр і ліворадикальний політичний спектр. Це не експресивна лексика, це просто політологічна термінологія. Можливо, в Національній раді не дуже розбираються в політологічних термінах, то ми просто повідомляємо, що такі поняття, як лівий, радикальний лівий, ліворадикальний – це політологічні терміни з підручників з політології. Я розумію, що там не всі члени Нацради читають підручники з політології, бо вони вважають, що коли когось називають лівими або ліворадикальними, що це образливо. Ну, то хочеться закликати, читайте підручники з політології, щоб ви хоча б вміли послуговуватися термінами відповідними. Так от, це ще одна була претензія, що ми назвали ЛГБТ-угрупування ліворадикалами. А, до речі, ще хочеться сказати, а як там щодо терміну праворадикали? Я хочу нагадати, що до війни, до початку повномасштабного вторгнення, різноманітні там медіа, там громадське, там суспільне, там журналісти окремі, там інші медіа, які в тому числі існують, там заборони всякі на грантові кошти, вони називали всі патріотичні організації націоналістичні, називали їх праворадикалами.
Чи була якась реакція Національної ради на дії медіа і журналістів, коли ті раніше називали, і зараз, в принципі, часто називають патріотичні організації праворадикалами? Ну, звісно, ніякої реакції не було, тому що праворадикалами можна називати, на думку Нацради, а ліворадикалами не можна, це їх ображає. Ну і, звісно, ми наполягаємо в нашій відповіді, наполягали, ми надали письмову відповідь, і також наш уповноважений представник на засіданні Нацради заявив цю позицію, що жодним чином в Україні не може бути обмежена свобода слова, свобода вільних висловлювань. І базова фундаментальна позиція, на яку ми посилалися і посилаємося, безсумнівно, це стаття пряма норма Конституції, стаття 15, яка прямо забороняє в Україні, я от хочу зараз процитувати, стаття 15 Конституції прямо забороняє в Україні цензуру. Там написано, що цензура в Україні, жодна ідеологія не може визнаватися державою як обов'язкова, цензура заборонена. Кінець цитати, стаття 15 Конституції. Повторюю. Конституція, головний закон України, який домінує над всіма законами, в тому числі над законом про медіа, написано, жодна ідеологія, від себе додаю, в тому числі гендерна, ЛГБТ-ідеологія, не може визнаватися державою як обов'язкова, цензура заборонена. Відповідно, наше звернення до Національної ради полягає у тому, ну, підсумовуючи, перед зверненням скажу. На засіданні 27 лютого ми задекларували нашу позицію, не погодились з пропозицією винести припис, але Національна рада, яку очолює Ольга Герасим'юк, Герасим'юк не було засідання, Коваль вів засідання, перший заступник голови і, відповідно, головуючий на засіданні. Максим Анопрієнко, такий член Нацради, який вже пересидів свою каденцію, до речі, в Нацраді, він вів наше питання, він озвучував і він максимально просуває дискримінацію, покарання по відношенню до організації «Всі разом». Він озвучив пропозицію щодо того, щоб винести нам припис, і після цього всі члени Нацради шляхом підняття рук вони проголосували відповідне рішення і винесли нам припис. От я хочу вам показати, як це виглядає, шановні друзі, щоб ви запам'ятали цих персон. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім членів Нацради, вони проголосували, ну і тут також є інші уповноважений представник Нацради і наш. Отже, проголосували і винесли припис організації «Всі разом». Шановні друзі, я хочу сказати, що цей припис він буде оскаржений в суді. Вже зараз ми готуємо судовий позов для того, щоб оскаржити в адміністративній інстанції. І звертаємося, звісно, до Національної ради з питань телебачення, Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, надалі утримуватися від дій, рішень, слів, в яких є пряма ознака порушення прямої норми Конституції статті 50 про заборону цензури і про те, що в державі жодна ідеологія не може визнатися державною. Тому Національна рада покликана захищати свободу слова, свободу переконань, свободу висловлювань і свободу поглядів, адекватно регулювати діяльність засобів масової інформації, замість того, щоб встановлювати ідеологічну цензуру, і замість того, щоб демонструвати лояльність держави, навіть я сказав би, позицію на підтримку в державі однієї ліворадикальної ЛГБТ-ідеології. Якщо Національна рада, звісно, буде продовжувати займати таку позицію, на мою думку, це не залишиться без настання відповідних правових наслідків для членів Національної ради, в діях яких є ознаки порушення прямої норми і навіть прямих норм Конституції України. Свобода слова має значення, свобода висловлювань, свобода переконань є нашою базовою фундаментальною цінністю. Вона захищалася в Україні і буде продовжувати захищатися в Україні усіма доступними нам зусиллями. Свобода слова має значення. Ми боролися за це і поборемося ще. Будемо інформувати про події, які розгортаються навколо цього припису, навколо діяльності Нацради і навколо відновлення свободи слова в Україні і скасування ідеологічного контролю з боку державних органів. Ми не в Радянському Союзі. Худрад, художніх рад, цих сумнозвісних, ми не дозволимо, щоб вони знову з'являлися і визначали слова, які можна використовувати, і слова, яких не можна використовувати. Цей комсомольський дух будемо виганяти з Нацради. Дякую за увагу. Запрошую поширювати це відео, підносити голос на захист свободи слова, свободи вільних висловлювань і свободи переконань. Поставте свої коментарі, запитання, якщо вони є, залюбки надамо відповіді і будемо інформувати вас про розвиток подій. Дякую за увагу. Побачимось.